Університет Струнко! Рівняння на середину! Товаришу заступник міністра внутрішніх справ України, особовий склад Харківського національного університету внутрішніх справ з нагоди церемонії випуску та посвячення в захисники правопорядку вишикувано. Ректор університету генерал поліції третього рангу Сокуренка.
Здравствуйте, товариші поліцейські! Вітаю вас з випуском Харківського національного університету внутрішніх справ.
На прапор! Струнко! Рівняння ліворуч! Прапор нести!
Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ. Символ честі і звитяги, доблесті і слави, гідності та традицій навчального закладу. Шануємо пам'ять героїв, полеглих у боротьбі за нашу вільну, незалежну Україну. Герої не вмирають. Вічна пам'ять героям! Вічна їм слава! Героям слава! Пропонуємо вшанувати хвилиною мовчання патріотизм, мужність, вірність та героїзм тих, хто поклав своє життя за єдність та незалежність України, беручи участь у антитерористичній операції.
Університет струнко! Проректору полковнику Кличко оголосити наказ командирам підрозділів вручити дипломи.
Лейтенант Грищенко для отримання диплому прибув.
Вітаю. Служу честь.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Лейтенант Чорнобай. Вручення диплому до мене.
Вітаю тебя, орлы, со званням.
Стефановичу Олександру Ігоровичу.
Вітаю, товариш лейтенант, з отриманням звання, диплома і випуском.
Служу українському народу.
Товариш генерал, лейтенант Кіндрат.
Товаришу генерал поліції третього рангу, дипломи про закінчення Харківського національного університету внутрішніх справ випускникам факультету номер один вручено. Декан факультету полковник поліції Музичук.
Товаришу генерал поліції третього рангу, дипломи про закінчення Харківського національного університету внутрішніх справ на факультету номер чотири вручені. Декан факультету Марков.
Товаришу генерал поліції третього рангу, дипломи про закінчення Харківського національного університету внутрішніх справ випускникам факультету номер два вручені. Декан факультету підполковник поліції Бортник.
Заступник міністра внутрішніх справ України. Дипломи випускникам Харківського національного університету внутрішніх справ вручені. Ректор університету генерал Сокурян.
Пропоную вшанувати пам'ять загиблих працівників правоохоронних органів та покласти квіти до пам'ятника правоохоронців, які, проявивши героїзм, мужність і вірність присязі, загинули при виконанні службового обов'язку. Вічна їм пам'ять! Вічна їм слава!
Випускники до середини. Руком! Руш!
Символічною козацькою зброєю пірначем, який є ознакою офіцерської влади, слави, честі та гідності, здійснює посвячення кращих випускників Харківського національного університету внутрішніх справ у захисники правопорядку.
Для прощання з прапором Харківського національного університету внутрішніх справ. Прапор до середини!
Від випускників право попрощатися з прапором університету надається лейтенанту поліції Євгену Бездітку. Служити і захищати! Випускникам слава!
І втома, Ріже зморшкою чоло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна єдина на білім світі, свого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Коли далеко, знов до тебе лину, спішу до тебе, як весняний птах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїм мовчанні і в моїх словах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїм мовчанні і в моїх словах. Одна єдина на білім світі, свого.
Дистанцію одного лінійного. Руш!
Урочистим маршем проходить ансамбль барабанщиць. Його учасниці – кращі курсантки університету, відмінниці навчання, які в майбутньому будуть проходити службу в підрозділах слідства. двадцять п'ять областей невіддільні частини великої, нероздільної України.
І вальс, нелегкий початок кар'єри, щастя, миру, надії, кохання. Ти молоді найкращі літа віддати, найкращі літа, і життя Україні віддати.
Випускники! Струнко! Вільно! Розійдись!